Так, так, мушу одразу попередити, я забув нормальну палку, тому е, я не знаю, як зараз буде у нас виглядати в кадрі, але знаю точно, що це корисний відос, і все рівно тут буде багато вставочок, так що на user experience воно особливо не вплине. Просто заздалегідь за це перепрошую. Відосик треба було зняти корисний, тому знімаю. Так, все. Bogdan Roliki, катаюсь на оцих штуках з колесами, і сьогодні я хочу вам розказати про місцяк у Києві. Черговий, не черговий, не знаю, один з важливих. Це відео я знімаю у жовтні, десятий місяць дві тисячі двадцять третього року. Коли ви це відео дивитесь, я не знаю, але прямо на зараз воно актуальне, і такий роллердром є. Раптом що, можете завжди в інстаграмчик до мене зайти, запитати, а що там, роллердром «Космополіт» працює, не працює, я скажу. Так, ми у роллердромі в Т Ц «Космополіт». Це е, надзвичайна новина. А, чому? Та того, що це дуже близько до К П І, а на К П І ми ведемо купу наших тренувань. Давайте на фоні буду зараз трюки робити, щоб було не сумно. Купа і моїх тренувань, і тренерів нашої школи, тому це просто супер люкс. Але при цьому мушу відзначити декілька важливих переваг. Я одразу почну з переваг, потім підемо по мінусам. З переваг саме головне, ха, це те, що це гарний торговий центр, торговий комплекс. Це що означає? Це означає, що тут є нормальна парковка. Це означає, що тут є а, нормальне тепло. Це означає, що тут є нормальні генератори. Тобто, якщо росіянський сусід знов почне робити те, що він робив минулої зими, тут буде норм це зі світлом, тому що тут є свої генератори, і тут все окей. При цьому також є своє тепло, плюс, і це одразу великий мінус, в цьому приміщенні дуже спекотно. Літом тут прям непросто, навіть нема чим дихати. В ось такий осінньо-зимовий період тут прям вау. От я зараз в шортиках, футболочки, футболочки займаюсь, катаюсь, мені прям по кайфу. Дуже подобається. Запомнили, да? Це плюси. Також з плюсів можу винести локацію. Ні, правда, дуже класний транспортний вузол. Це, щас покажу. Отак ось сам, що вам було видно. Це роллердром, ребята, Labor Shop. У них ще на зараз є роллердром у Т Ц Променада на Лук'янівці. І у них є роллердром, десь у них ще був. А, в Артмолі. Це близько В Д Н Г. Або ж знаю, коротше. От. І на мій погляд, з усіх Т Ц з Labor Shop, з усіх роллердромів Т Ц, цей прям самий прикольний. Плюси я перерахував, так? Давайте ще, ну, нейтрально, це вже для себе кожен сам вирішує. Що тут є? На зараз тут є отака гірка. Класно на ній можна пуляти, ну, в відосі, дивіться, пуляю. Ось такий трамплінчик є маленький. М, так, щоб на ньому прям страшно, що то пулять, не знаю, бо я на ній класно падаю. Але також, можливо, хто зайде. Що ще є? Зараз є отака дрібна гірка. Прикольно, для того, щоб розказати з великою. Дрібні перешкоди, ось, о, лежачі поліцейські, ось є так звані двері, я їх називаю, ну, дошка дерев'яна, схожа на двері. Е, Ярина, ну, да, да, прикольно, що по дузі можна поколити. І є міні-рампа. Міні-рампа з привітиком, там у неї є пивистик. А ну стій, не їдь, я хочу показати. У неї є прикол, коли по ній їздиш, я думаю, буде чути удари.
Пам-пам, пам-пам. Тобто це чому так? Ну, власник казав, що пофіксять, через те, що фанера занадто тонка, і замість того, щоб ніжно гнутись, ось тут, да, та, замість того, щоб тут ніжно гнутись і робити плавний радіусний перехід, воно тоді, знаєте, як кікер стиком, не дуже приємно. А, і, до речі, щодо кікера є великий гарний кікер. Прикольно. І я би не використовував його для того, щоб літати, я би його використовував для того, щоб прикольненько стартувати, з нього весело стрибати. О, там хтось став. Ти не вдарився? Кайфуйте. Що ще буде? Зверніть увагу, покажу. Є ось такі от заготовочки, вони мають еволюціонувати в продовження цієї рампи, або має ще вийти такий скейт-парк, як у променаді. Поки що все в проєкті, цієї рампи ще не було а, на, відкри... на початку м, відкриття. Коли відкрився цей роллердром, це було у травні, квітні, не було ще рампи, не було особливо гірок, все в процесі. Так що за спорядження ви вже саме вирішите, ставити плюс чи мінус. Мені норм, для моїх учнів дуже норм, дуже легко, все модульне, дуже легко все переставляється, дуже прикольненько. Давайте поговоримо про мінуси. З мінусів, правда, це вентиляція. Я, чесно скажу, кожен раз забуваю, я закатую до останнього, до закриття. Вже власник е, іде, е, лишається адмін, і я забуваю уточнити про кондиціонер і вентиляцію, чи вона взагалі тут є, чи вона передбачена. Зараз дуже норм, зараз е, осінь-зима, зараз прикольненько, потієш, кайфуєш, воно у мене футболочка вся мокренька. Дойти, до речі, хто не знав, класні сумки робить. Bogdan Roliki і нативна реклама на... Оце мінус, правда. Якщо багато людей плотнічком, то так що у нас велика група, це ще вихідний день, це накинути сюди літню спеку. Ну, мушу визнати, якщо на вулиці прям дуже спекотно, то особливо різниці нема. Тут навіть, в принципі, трошки комфортніше, бо тобі прямо в голову не світить сонце. То це для мене це єдиний мінус, але не варто забувати, що я гарячий хлопець. Ну, ні, правда, просто я люблю більш прохолодні умови, але якщо взяти променаду, також роллердром команди Labor Shop, він набагато більш прохолодний, і це дуже некомфортно у, е, у зимовий період, плюс ще у часи блекауту, там прям не ок. Так що тут теж, ну, як подивитись, кому я. Хоча кондиціонер, звісно, би не заважав, але, естественно, на таке приміщення, кондиціонування, я не, не знаю, скільки воно буде коштувати. Не впевнений, що це, ну, рентабельно і доцільно. Якось так, отакий швиденький огляд, ось кадри з моїх занять. Якщо ви живете десь поруч, дуже можу рекомендувати, навряд чи ви знайдете щось краще. Ну, хіба що вулицю. Але при цьому є дуже прикольна рампа, плюс в проєкті буде скейт-парк, плюс модульні фігури, дуже прикольні. Я сюди приніс свою палку, палицю для стрибків, мені теж дуже подобається, тут підтренуюсь, коли є час, можливість, бажання. Ну, коротше, дуже зручно. Плюс дуже... А, о, саме ж важливе, що почом? Та-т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 а. Важливий момент, зараз я вам покажу ціни. Я лише фоточку зроблю, прикріплю, тут можете подивитись. Читаємо.
Вхід зі своїми роликами: дорослі сто двадцять гривень, діти до дванадцяти років сто гривень. Дорослі прокат сто п'ятдесят гривень, діти до дванадцяти років сто п'ятдесят. Час катання не обмежений, додаткові послуги заняття з інструктором може мінятись, важливо, зараз двадцять третій рік, жовтий, можливо, вже помінявся. Шкарпетки є двадцять гривень, розмір взуття спорядження. Графік роботи будні з одинадцятої до двадцятої, субота, вихід, субота, неділя, вихідні з двадцятої до двадцятої. Вот, как-то так. Мушу відзначити, якщо ви займаєтесь у нас, це вже, правда, не буде реклама, нативна, доречна. Якщо ви займаєтесь у нас, перше, і на мій погляд, це саме головне, у вас знижка на вхід, сто гривень буде, незалежно від того, дитина ви чи дорослий. А, друге, у вас може бути трошки інший час для заняття. Я просто кажу власнику, що от є тренування, давай прийдемо позаймаємось, власник видасть мені ключ під мою відповідальність. Якщо, звісно, ви тут щось заберете, то все, і вам гаплик, і, і мені. Та ладно. Я до того, що якщо ви займаєтесь з роллер-школою нашу, угу, то тут є дуже прикольні умови. Наприклад, можна прийти не на десяту в вихідний день, а на восьму, як я собі роблю у неділю, заняття починаю. Або можна піти не о восьмій, коли вже зачиняється. Наприклад, у вас робота завершується о шостій, ви там поїли, ви там о восьмій тільки приїдете. Е, можна о дев'ятій. Зараз я знімаю вам це відео двадцять перша сорок дев'ять. Так що і такі фанати, якщо є, да, до десятої треба встигнути і туліть додому. Все, ось такий швиденький огляд, ціни, все остальне, будь ласка, приїжджайте, кайфуйте. Пока-пока. А, добре, я забув сказати важливий момент. Поверхня, пластик. Через те, що поверхня пластик, дивіться, покажу, зараз іскра буде. Я сподіваюсь, буде видно. Чикс, іскра була. Пластикова поверхня, як і на всіх інших ролердромах з пластиковою поверхнею, вона заряджає вас статичною напругою, і ви її віддаєте іншим провідникам, тобто або людям, або металу. Да, дійсно, окей, це, ну, це мінус, мабуть, для більшості людей. Мені норм, бо я вже звик. Ну і так, поверхня пластик. Дійсно, я це не відвідав, це важливо. Пластикова поверхня, вона не всім підходить, вона доволі слизька, але також варто відмітити, це не найбільш огидний пластик. А це шведський, мені власник казав, шведський, здається, варіант для ролер-хокею. В чому особливість? Я вам теж сфоткаю, подивитись тут. Окрім того, що є дірки, та? Бо якщо буде суцільний пластик, то він просто буде ковзати тут. Ну, ваші, ваш захист, ваш чобіт, рол буде ковзати. Оскільки тут не суцільний пластик, а купа дірок плюс рельєф, тут є спеціальний рельєф, якщо придивитись, а набагато більше зчеплення загалом для слайдів норм. Для швидкісного катання все ж таки плейс потрібен, плюс зчеплення. Хоча якщо взяти м'які колеса, хоча на м'яких колесах ви будете грузнути. Не дуже. Для стрибків дуже норм, бо рампа, буде скейт-парк, там можна розважатись. Для слайдів норм, для слалома теж під питанням, не всім такі, а, такі, така поверхня, таке обладнання ролердрому підходить. Ось. Для базового катання вище криш. Для тренувань, для того, щоб почати, ну, для початківців, для середнього, навіть для просунутого рівня, а далі прогресувати в В базовому катанні, якщо ми кажемо, там, да, це долання, що там, долання перешкод, координація, слайд, ну, коротше, всебічний розвиток, та? Можна всі ці завдання поєднати. Якщо чисто от ви в чомусь вузькому розвиваєтесь, треба, треба спробувати. Спробуйте, подивіться. Можливо, слалом вам точно тут не зайде, або слайди вам тут дуже зайдуть, або стрибки зайдуть, не зайдуть. Так що пробуйте. Все, а відео про те, чим зайнятися на ролердромі, щоб відпочати цю зиму, також у мене буде скоро на каналі. Пишіть в коментарях, як, щоб пошвидше його монтажер змонтував, і я його залив. Все, гарного дня, вечора, життя, здоров'я. Бажаю здоров'я. Все, пока-пока.